Богу, скажемо ще раз. Коли мама є ще жива, то вона за нас молиться, ходатайствує, та, яка знає Господа, навчає дітей любити Господа. Це саме головне, щоб мами навчили дітей любити Господа. І я зачитаю місце Матвія, 15 глава, з першого віршику написано такі слова. Тоді підходять до Ісуса єрусалимські книжники та фарисеї, говорячи: «Чому твої учні переступають переказ старійшин, бо не миють своїх рук, коли їдять хліб?» Він же сказав їм у відповідь: «Чому ж і ви переступаєте Божі заповіді заради вашого переказу? Тому що Бог заповідав, говорячи: „Шануй батька і матір, і хто злословить батька чи матір, нехай смертю помре“. А ви говорите: хто скаже батькові чи матері: те, що я міг би віддати вам тепер дар Богу, той може і не шанувати батька свого чи матір свою. І скасували Божу заповідь заради вашого переказу. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, говорячи: наближається до мене народ цей устами своїми і язиком своїм шанує мене, серце ж їхнє далеко пробуває від мене, але даремно поклоняються мені, навчаючи наукам людських заповідей». До цього місця. Слава нашому Господу! Така історія про цих фарисеїв, які все хотіли Ісуса в чомусь зловити, в якійсь неправді. І вони прийшли про ці перекази, які їм оставляли їхні батьки, і відсунули, каже Ісус, заповідь Божу. Усунули. І шанувати батька і матір уже не так важливо, як якісь заповіді інші. Часто в житті людей, які ще не знають Господа, є якісь закони, які, кажуть, від батьків остались, але ті закони, вони не приближають до Господа, бо каже Ісус, що наближається до мене народ цей устами своїми і язиком своїм, але серце їхнє далеко від мене. Наше серце лине до нашого Господа, щоб нам приближатися до Нього. І нас Слово навчає, щоб ми виконали заповідь шанувати батька і матір. І я ще читаю місце, я ще зачитаю місце, декілька місць, через які звершалося спасіння через мам, через тих матерів, через яких звершалось спасіння, про яке нам розказує Слово. Перше зачитаю, коротко зачитаю про Мойсея. Це Вихід, 2 глава, з першого віршику, ой, з першого Мойсея, Вихід, 2 глава, і так трошки. Один муж з дому Левія пішов і взяв собі за дружину дочку Левієву, і завагітніла та жінка, та народила сина, і, побачивши, що він дуже вродливий, ховала його 3 місяці. Ми знаємо цю історію, що фараон наказав, щоб хлопчиків бабки-повитухи вбивали, щоб вони не народжувались, але написано, що бабки-повитухи боялись Бога і не робили так, як говорили їм єгипетський цар, і залишали хлопчиків живими. І за це їх Бог благословляв, бо вони боялись Бога. Бо всякий, хто боїться Бога, він робить справедливе. І ця дочка, і ця дружина Левія, вона ховала цього хлопчика, але як вже не більше не могла ховати, вона його положила в цей кошик і занесла на цю річку. І положила туди в ту воду і дивилася потім, що буде з ним. Але його знайшла дочка фараонова. Ще місце — це перша книга Самуїлова. Перша книга Самуїлова з першого розділу я зачитаю теж коротко. Був один чоловік із Рамафаїм Цофіма, з гори Єфремової, на ім'я його Елкана, син Єрохима, сина Елії, сина Тоху, з села Цуфа, Єфрафянин. Він мав дві дружини, ім'я одної Анна, ім'я другої Фенана. У Фенани були діти, у Анни же не мали дітей. І вони ходили, я до цього місця. І вони ходили в Єрусалим поклонятися кожен рік. І Анна весь час плакала, бо в неї не було дітей. І в 11-му В 9 віршику написано, перша глава, 9 віршик. І стала Анна після того, як вони поїли і пили в Силомі, і священник Ілля сидів тоді на сідалищі біля входу в храм Господній. І була вона в скорботі душі, і молилася Господові та гірко плакала. І дала вона обітницю, говорячи: Господи Саваоф, якщо ти зглянешся на скорботу раби твоєї і згадаєш про мене, і не забудеш раби твоєї, і даси раби твоїй дитя чоловічої статі, то я віддам його Господові на всі дні життя його, і бритва не торкнеться голови його. До цього місця. Скорботна душа була цієї Анни, бо в неї не було дітей, як вже я про це раніше казав, і вона молилась до Господа. І такі прості слова говорить, що якщо ти зглянешся на скорботу і згадаєш про мене, і даси раби твої дитя чоловічої статі, то я віддам його Господу на всі дні життя його. Посвятить дитину Господові. Не кожна мама це зробила, брати і сестри. Якщо так задуматися, не кожна мама могла б віддати чистосердечно Господу на служіння дитину. Але вона це пообіцяла Господу, і вона це зробила. Великий подвиг зробила. І ми знаємо, ким було це дитя. Самуїл, він був пророк Господній, так як і Мойсей. І ще я зачитаю Матвія, 15 глава, ще одну історію. Матвія, 15 глава, 21 віршику. Матвія, 15 глава, 21 віршик. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тира й Сидона. І ось жінка хананеянка, вийшовши з тих місць, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, дочка моя тяжко біснується». Але він не відповідав їй ні слова. І підійшли його учні й просили його: «Відпусти її, бо кричить позаду нас». Він же сказав у відповідь: «Я посланий лише до загублених овець дому Ізраїлевого». Але вона, підійшовши, поклонилася йому, говорячи: «Господи, допоможи мені». І він сказав у відповідь: «Негоже взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, що падають зі столу їхніх господарів». Тоді Ісус відповів їй: «О жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти бажаєш». І була зцілена її дочка тієї ж години. Слава нашому Господу, що Господь Милує тих, хто по неотступності до нього стукається, як ця жінка хананеянка. Вона за свою дочку прийшла з іншого народа, прийшла до Ісуса просити щось, просити за спасіння своєї дитини. Матері, хіба вони не моляться за спасіння своєї дитини день і ніч, проливаючи сльози на колінах перед нашим Господом? Чи Господь не почує волання цього, як Анна просила, як ця хананеянка просила, що помилуй, помилуй, вона умалила себе, свою гордость, своє те, що вона не з того народа, вона на це не зважала. Вона зважала на те, що він може її дочку спасти. Спасти наших дітей може тільки наш Ісус. По молитвах матерів, батьків, але особливо материнські молитви. Вони дуже велику мають силу, брати і сестри. Вони дуже мають велику силу. І про це слово говорить. І каже: о, жінко, велика віра твоя, нехай буде тобі, як ти бажаєш. І ще одна історія, я вже не буду зачитувати, про Іллю в п'ятницю було зачитано, коли не було дощу на землю, і Бог послав Іллю до потока води, там ворони його кормили, і коли поток висох, Бог каже, що до Іллі, що іди в Сарепту Сидонську, там я вдові повелів тебе кормити. Бог повелів вдові кормити. Та вдова сама нічого не мала, брати і сестри. Бог не послав до когось багатого, але Він послав до вдови, щоб явити свою славу. Щоб явити свою славу. Тому що в неї нічого не було, і в неї син потім помер, коли вже там Ілля був. І Бог явив свою славу. Ілля помолився, син цей воскрес. Це теж подвиг був, на який Бог поставив цю жінку, вдовицю, щоб вона піклувалась про цього пророка. І Бог благословив її дім. Хоч і дитина померла, але він благословив подальше це життя. І я далі зачитаю ще слово, це в Ефесян, 6 глава, з першого віршику написано: «Діти, слухайтесь батьків ваших у Господі, бо це праведно». І про це говорить нам слово, що це праведно, а в Колосян в третьому розділі, Колосян в третьому розділі, у 20 віршику написано: Діти, будьте слухняні батькам у всьому, бо це до вподоби Господу. Тут написано, що це до вподоби Господу, а тут написано в Ефесян, що це праведно перед Господом, щоб діти слухали своїх батьків. Інколи ми не слухаємо, ми можемо думати, коли особливо молоді діти думають, що батьки їх щось не тому навчають, що ти мені говориш, я сам все знаю. Особливо ті діти, які не знають Господа. Але Бог хоче від дітей, Він нас учить через Слово, щоб діти слухались батьків, бо сама більша заповідь написано: «Шануй батька твого і матір», це перша заповідь з обітницею. І коли ми будемо виконувати цю заповідь, ми вже старші, ми маємо матерів наших в преклонному возрасті, ми про них маємо піклуватися, в якому вони є стані. Молодь, яка ще не має дітей, вони ще молоді, також повинні піклуватись про батьків. І написано далі в третьому віршику, в 6 главі, третьому віршику, щоб добре було тобі, і ти був довголітній на землі, яка із цього виходить шанувати батька і матір, щоб було тобі добре, і ти був довголітній. В Ісаї 66 главі, 13 віршику написано такі слова. Як утішає когось мати його, так утішу я вас, і ви будете втішені в Єрусалимі. І в другому посланні Коринфян з першого розділу, з четвертого віршика написано такі слова. «Безперестанно дякую Богові моєму за вас, за благодать Божу, дану вам у Христі Ісусі, бо ви всім збагатилися в ньому всяким словом і всяким пізнанням». Слава нашому Господу, що ми збагачуємося в нашому Господі. І написано далі: оскільки свідчення Христове утвердилося у вас, так що ви не маєте нестачі ні в якому даруванні, очікуючи явлення Господа нашого Ісуса Христа, який утвердить вас до кінця бути бездоганними в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, яким ви були покликані в спілкування Сина Його, Ісуса Христа, Господа нашого. До цього місця.
І великий Бог, люблячий Бог, Він нас любить, Він нас любить, як я вже зачитав, як утішає когось мати його, так утішу я вас. Так нас Господь утішає. Як ми утішаємо своїх дітей, як вони щось впадуть, щось з ними стається, щось з ними не так, вони приходять до батьків, жаліються, особливо маленькі діти. І ми їх жаліємо, утішаємо, як вміємо, як можемо. Так само Господь утішає нас тією втіхою, про яке каже Слово, Духом Святим посіщає наше серце, дає нам бальзам на наші очі, щоб ми не знемогли в вірі, щоб ми... Серце наше тоді перемінюється, воно стає плотяне, воно таке добре стає. І коли ми согрішаємо, приходимо до Господа, просимо прощення, Бог нам прощає, Він теж Бог добрий, так як і ми до своїх дітей добрі. Коли щось, я сьогодні зранку мамі про це говорив, а вона каже: я пам'ятаю, як ви були малі, там пішли, десь шкоду зробили, десь там когось з гарбузів ці квітки пообривали. Та жінка прийшла і нажалілась, вона не сварилась, просто нажалілась, що в мене діти твої квітки ці з гарбузів позривали. Каже, а я думала, що вже гарбузи не будуть родити, закрила вас льох, каже, ви там плачете, сидите. Це таке дитинство, знаєте. Але нас Господь по-другому учить, нас Господь учить прощати, милувати, але інколи діти і не слухаються. Як в іншому місці в слові написано, в притчах, я зачитаю навіть це місце, притча 6 глава, 20 віршик. Сину мій, зберігай заповідь батька твого та не відкидай настанови матері твоєї. Нав'яжи їх назавжди на серці своєму, повісь їх на шиї твоїй. Коли ти підеш, вони будуть спрямовувати тебе, коли ляжеш спати, охоронятимуть тебе, а коли прокинешся, будуть розмовляти з тобою. І коли нас наші мами, які в Господі, учать Слову Господньому, коли наші мами учать, щоби любили Господа дітей, то це дуже благословено, бо діти з молодості учаться страху Господньому.
В Притчах, в першій главі, 8 віршику написано: «Послухай, сину мій, настанови батька твого, і не відкидай повчання матері твоєї, тому що це славний вінок для голови твоєї і прикраса на шию твою». Таке слово цікаве, таке слово утішне, що це є вінок і прикраса, коли ми слухаємо наших батьків, коли ми поважаємо їх і коли ми виконуємо цю заповідь, бо заповідь для Ізраїля Бог ізначально дав: «Люби батька твого і матір твою». І дає нам Господь серце добре, добре серце, бо добрий Господь. І Він хоче, щоб наше серце було добре до наших батьків, в якому вони стані не знаходяться. Чи вони сьогодні ходять, завтра вони не можуть ходити, вони не мають сили. Сьогодні вони щось можуть робити, завтра не можуть робити. І ми повинні піклуватись про наших батьків, дбати про них, бо вони в молодості дбали про нас, з самого маленького вони дбали про нас. І помним ще історію про Тимофія, де Господь сказав до нього, я зачитаю ще це місце Тимофія, що віра його була, в другому посланні Тимофія, друге послання Тимофія, перша глава, з 5-го віршика написано: «Згадуючи нелицемірну віру твою, яка раніше була в бабусі твоїй Лоїді та в матері твоїй Євникії, упевнений же, що вона і в тобі». І слава нашому Господу, що віра від батьків до дітей з молодості вселяється, і ця віра передається. Якщо страх Господній научає мудрості, а славі предшествує смирення, і дав би нам Бог мудре серце, щоб ми до кінця виконали заповідь, бо ми маємо предстати перед нашим Господом. Заповідь любити наших батьків. Нехай Його ім'я буде прославлене, бо Він нас навчає, як це ми маємо робити. І як ми це зробимо, Він нам допомагає в усьому. Йому за все слава. Амінь.